Los Abrigos, ТЕНЕРІФЕ, Іспанія, Канарські острови. Зараз я живу тут і сьогодні хочу спуститися на пляжик. Пляжик дуже стрьомний, високо, але там є такі перилка, де можна спуститися до води і поплавати. І зараз я це буду робити. Тобто я спускаюсь ось по таких сходинках ранішнім ранком. Зараз біля восьмої години ранку. Я встала раніше, але поплавати вирішила зараз, якщо, і, якщо в мене хватить духу, звичайно. Попереду видно гора Ель-Медано. Ось, ось там, ось там. Ось. Ну, ось так. Оце все магма, порода, яка застигла в результаті. Так, а де тут спускатися? Ага, яка застигла в результаті виверження вулкану Тейде сто років тому. Дуже небезпечно. Каміння гостре, але я вже звикла по ним стрибати за два роки, поки я тут проживаю. Так, і ось таки я дісталася. Не знаю, чи вдасться мені сьогодні поплавати. Ось така хвиля. І це все небезпечно. Хоча все можливо. І ось така прекрасна природа, ось такий вигляд, ось такі чорні скелі утворилися, коли магма стікала з Тейде, який ошаленів сто років тому, і застигла ось у такому первозданному, першозданному вигляді. Я знаходжуся в містечку Los Abrigos. Живу тут і зранку, сьогодні вісім годин ранку я покупалася. Тут є такий, такий невеличкий пляж.
Ось, ось він, і е, тут можливо покупатися, хоча це небезпечно. Але для мене, як для досвідченого плавця, це нормально. І отакий прекрасний вигляд. Чудово. Вода двадцять два двадцять три градуси, дуже тепла. І це листопад місяць. І на протязі року вода тут буде зберігати таку температуру, ніколи вона не падає нижче двадцяти градусів. Чао! Тут стелі застигли у вигляді химерних образів якихось потвор. Можна фантазувати все, що завгодно. Але якщо можна було б знімати прямо з моря, коли ти запливеш туди далеко і на берег, то дуже гарно. Мені подобається.